Європейський зелений курс Fit for 55 – це пакет законодавчих ініціатив, що мають забезпечити досягнення цілей ЄС зі скорочення викидів парникових газів на 55% до 2030 року від рівня 1990 року та загалом сприятимуть реалізації європейського зеленого курсу. Пакет Fit for 55 містить 13 законодавчих пропозицій, 8 з яких передбачають перегляд чинного законодавства, а 5 є абсолютно новими. Мова йде про CBAM – механізм прикордонного вуглецевого коригування, Refuel EU Aviation – ініціатива щодо збільшення частки сталих авіаційних палив, Fuel EU Maritime – ініціатива щодо стимулювання використання відновлюваного та низьковуглецевого палива у морському транспорті, Кліматичний соціальний фонд, лісова стратегія ЄС. Пропозиції щодо оновлення чинного законодавства включають в себе, зокрема, такі пункти: перегляд схеми торгівлі викидами ЄС, зміни до директиви про стимулювання виробництва енергії з відновлювальних джерел, перегляд регламенту розподілу зусиль щодо скорочення викидів парникових газів та перегляд директиви про розбудову інфраструктури альтернативних видів палива. Пакетом законодавчих ініціатив Fit for 55 встановлено амбітні цілі. До 2030 року 40% виробленої енергії має бути з відновлювальної енергетики. До 2030 року передбачено скорочення частки первинного та кінцевого споживання енергії до 39-41% та 36-37% відповідно. До 2030 року викиди вуглецю від нових автомобілів мають бути скорочені в середньому на 55% у порівнянні з 2021 роком. А з 2035 року в ЄС зовсім припиниться продаж автомобілів з двигунами внутрішнього згорання і водночас збільшиться кількість зарядних станцій для електрокарів. З 2023 року авіаційний та судноплавний сектор також буде включено до розширеної схеми торгівлі викидами ЄС. Зокрема, на авіаперельоти пропонується запровадити так званий керосиновий податок, що, як обговорюють в медіа, може призвести до подорожчання квитків. З 2023 року розпочинається перехідний трирічний етап запровадження механізму прикордонного вуглецевого коригування, що буде застосовуватися до імпорту сталі, добрив, алюмінію, цементу та електроенергії. А вже з 2026 року очікується його повноцінне впровадження.